Привіт! Як ти? Що грав останнім часом? Відповідай, якщо на тебе твоя ласка, у коментарях, а я тим часом розповім, що у нас сьогодні в планах. Тож сьогодні ми з тобою поглянемо на техно-демо одного проєкту, а саме будемо дивитися PROJECTQUARANTINE. В описі я залишу посилання на Steam, де можна почитати подробиці про це демо, а також завантажити його. Залишаю тобі можливість самому оцінити все, що ми побачимо протягом цього відео. Я тільки буду показувати та висловлювати свої міркування. Не хочу впливати на твоє особисте враження. Отже, починаємо. Стартуємо ми ось в такому головному меню, де відображається наш персонаж. Можливо, в подальшому буде надана можливість змінювати зовнішність. Особисто я б ще хотів, щоб могли вмикати і вимикати відображення пошкоджень на самому персонажеві. Шрами, наприклад, від поранень в минулих боях. Ну це так, мрії. До речі, уже зараз персонаж одягнений в те спорядження, яке в нього наявне. Те ж саме зі зброєю. Відображається не тільки вид, але й встановлені модулі. Приціли там, магазини і тому подібне. Такі дрібниці мені подобаються. Власне, структура самих посилань головного меню повністю стандартна. Звідси ми потрапляємо як в саму гру, так і в налаштування, перелік авторів тощо. Що не дивно, звісно. Тиснемо «Почати гру». Demo у нас починається в приміщенні, нашому сховку або щось на кшталт того. Судячи з кількості дверей, в подальшому, я так вважаю, будуть способи його розширити або обладнати. Одна з них – це такий собі вихід у рейд. А ось тут у нас тир. Наразі швидше, щоб було, а не щось функціональне та потрібне. Будемо надіятись, в подальшому додадуть взаємодії з тиром. Наприклад, можливість рухати мішені на різну відстань, вмикати і вимикати світло. Така собі симуляція нічного рейду. Напроти тиру стоїть ноутбук на столі. В цьому демо саме через нього ми приймаємо завдання, за виконання яких нам дають грошики. Але в подальшому хотілося б якесь розширення функціоналу. Далі ж по кімнаті є віконце, що дуже нагадує торгове. До речі, ось тільки подумав, що все досить просто і наглядно реалізовано. Не вперше запускаю, перед записом, звісно ж, тестував і налаштовував, але й того разу було відразу зрозуміло, що за що відповідає. Але повернемося до віконця. Як ви вже певно здогадалися, це магазин. І водночас місце, де ми отримуємо доступ ще й до складу.
Тут же можемо спорядити нашого героя, закупитися перед рейдом або продати щось після нього. Сам магазин наразі представлений в такому от вигляді. Власне, пам'ятаючи, що це технічне демо, воно тільки демонструє основні можливості і напрямок гри. Зовсім не дивно, що інтерфейс промальований мінімально, лише щоб було зрозуміло, що й куди. Тож в кожній категорії розташовані різні модулі, сама зброя і броня, розвантажувальні жилети, набої і медицина. Купити щось конкретне можна тільки в окремій категорії, а ось продавати можна в будь-якій. В демо ми маємо досить різних модулів для деяких експериментів зі спорядженням. Також доступна для покупки броня, шоломи, декілька типів зброї. Зауважу, що все це можна знайти ще й в рейді, або зняти з супротивників в тому самому рейді. Медицину от не бачу. А все інше від набоїв до зібраної зброї, все це можна добути. Напевно, це і буде одним із основних наших методів заробітку. Також звернув увагу, що деякі предмети мені вдалося добути тільки в бою. От в магазині їх чомусь немає. Саме встановлення модулів на зброю досить очевидно. Є слоти на зброї, і саме туди ми монтуємо той чи інший модуль. Якщо навести курсор на слот, то ми побачимо короткий перелік того, що сюди підходить. Досить зручно, як гадаєш. Але в той же час доведеться або багато запам'ятовувати на перших порах, або відкривати меню зброї і дивитися, що підходить, а що ні. Така можливість, до речі, є. А ось в опис модулів та деякого спорядження може й не бути. Але це не вада наразі. Давайте спочатку продемонструю, як поводить себе зброя в умовах спокійного оточення. Ну, тобто в тирі. Це була черга, тепер одиночними. Досить двоякі враження від поводження зброї. В рейді зрозумієш чому. Заодно хочу звернути вашу увагу на анімації зміни режиму стрільби, перезарядки. Є деякі затримання, це відбувається не одразу. З одного боку це атмосферніше. З іншого боку потрібно більш уважно вивіряти час для таких дій. Перевірки магазину. Зараз поглянемо заодно на перемикання режиму прицілу.
ввімкненні і вимкненні лазерів та ліхтарів. І от якщо клавішу для зміни режиму вогню та перезарядки можна побачити в налаштуваннях, то перевірка магазину відбувається на, на затиснення клавіші R. Про це нам повідомляється в одній з порад при завантаженні карт, і це легко прогавити. І на перемикання на боковий приціл. Ледь не забув, давайте спробуємо постріляти в ціль з максимальними обвісами та зі стоковою зброєю. Віддачу я умисно не буду контролювати, тож слідкуй за поводженням гвинтівки. Помітив різницю? Хотілося б почути твою думку. Зібравши, що нам потрібно, вирушаємо ось до цих дверей. Через них ми виходимо в рейд. Нам доступна одна карта, достатня для демонстрації, не більше. На ній ми виконуємо завдання, збираємо речі на продаж, ведемо бої з ніпами. Противники генеруються з випадковою зброєю та спорядженням. Власне, я не виявив закономірності між їх спорядженням та розташуванням. В цьому демо місця їх появи більш-менш статичні. А ось їх інтелект не нагадує надто вже поміркований. Давайте подивимось на декілька сутичок з ними. Спочатку на більш дальніх відстанях, тепер на середніх і вже в близькому контакті.
Як у тебе враження? На мій погляд, вони не те що тупі. Швидше їм не вистачає швидкості на обробку інформації. Ніби реагують на постріли, на влучання в щось кулі, йдуть туди, де бачили персонажа востаннє, але роблять все це повільно, ну мені так здається. Власне, хотілося б більш активних дій від них для демонстрації потужності штучного інтелекту. Повертаючись до поводження зброї та її віддачі, про що я говорив раніше, ти от бачиш, як приціл кидає? Байдуже, сидить персонаж, стоїть, рухається. Все одно, чим далі відстань до цілі, тим складніше навести приціл. Зауважу, що модулі також на це не впливають. Дещо дивне рішення на рівні технодемо. Я особисто сподівався побачити, як покращення зброї впливає на її поводження, а не тільки як вона змінюється візуально. Коли ми виконали цілі завдання і зачистили карту, або нам це не цікаво, то йдемо за маркером і ось ця машина і є наш вихід. Підходимо до неї і, власне, виходимо з рейду. Я так і не визначився, подобається мені такий вигляд евакуації чи ні. Після рейду ми знову потрапляємо до нашого лігва, де можемо розібрати або продати нашу здобич, закупитись всім необхідним, взяти нове завдання, а потім відправитися в новий рейд. Вартість предметів не така вже й велика. Самим вигідним є продаж броні, шоломів та деяких модулів для зброї, тих же прицілів. Також в переліку гроші до комірок виглядає вигідним виносити та продавати набої. Що ж, на цьому у мене все, що можна було розповісти та продемонструвати в рамках демо. Можливо, пізніше будуть ролики з переліком доступної зброї або що. Наразі ж дякую за перегляд, сподіваюся, ти поставив лайк та щось відповіси. Зустрінемося в наступних відео, нехай щастить. До речі, якщо будеш грати, то хотів би, щоб ти написав свої думки про цю демо.